Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Наша остання рубрика, я давно вже не робила, тому вирішила зробити. А хто про вас на ніч, дивлячись, думає? Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми зараз все подивимось. Ну і на початку, як завжди, хто ви. І ще хочу заздалегідь подякувати вам всім за те, що ви приймаєте участь в коментарях, підписуйтесь, ставите лайки, приєднуйтесь до телеграм-каналу, де я різноманітне для вас таку, знаєте, надаю інформацію, яка може вам знадобиться, а можливо, просто вирішить якісь ваші питання. Також е- хочу нагадати, що розклад загальна одна позиція, і якщо є пропозиції для тем розкладів, пишіть в телеграм-канал. Силочку я, напевно, ще раз залишу. Ну, просто буду залишати, ну, мало ли люди приходять, так, нові люди і можуть не знати. І так, в яких ви тут і зараз енергіях? Трічка кубків, двічка жезлів, дев'яточка жезлів, король мечів. Дивіться, ви, ви, я сказала ви, тому що я думаю, хто ви. В яких ви енергіях тут і зараз? Ви а, взагалі дуже а, така міцна людина, ви і радісна, з вами класно проводити час, ви можете надихати, ви взагалі компаньйська така людина, ви, а, знаєте, людина свята, з одного боку. А з іншого боку, ви дуже стабільна і ви сильна і розумна особистість. Тут дівчата, повертайте на себе. Добре, король мечів, сам король мечів вийшов. Це розум, логіка, порядок, дисципліна, ясність, бачення, здатність тримати межі, тому що це ще й тут дев'ятка жезлів, яка говорить про те, що людина тримає межі, і вона вже навіть втомилася, вона стоїть на виборі. І людина, ви людина, яка викликає одночасно емоційний такий комфорт, ви викликаєте, так, і повагу до вас. Тобто ви в енергіях таких от знаходитесь і тепла, і співпраці з вами класно взагалі проводити такі, знаєте, легкість, легкість у вас є. Але ви знаєте свої межі і не даєте, ну, я тут бачу, так, не даєте приходити тим, кого ви, так би мовити, не впускаєте. Ну, щось от так, на шквал того, <laughs> хто ця людина для вас, от, яка вона думає, от, та людина, яка думає про вас, так? А, цікаво.
Туз жезлів. Шестірка жезлів. Ха-ха. Королева мечів. Так, дівчата, чоловіки, ну, куди без колишніх, так? Королева мечів і король мечів. Ну, дивіться, тут прям не потрібно перевертати, тут прям доброго вечора. А, ну, тут може бути і, до речі, не тільки колишні, тут <laughs> може думати людина, насправді, якщо у вас є якийсь бізнес, наприклад, або ви співпрацюєте, але людина от подумала про вас, там, притягнула вас. Ну, це може бути. Це може бути, хоча це дуже маленький відсоток. А, ця людина потужна, амбіціозна, стримана, спостережлива, є енергія нового початку і бажання. А, людина не відкрита, людина більше одинока, стратегічна людина. Знаєте, це людина, яка дуже схожа з вами зараз в енергіях. І а, тут по відлюднику людина більше одиночка. Це не говориться, що біля цієї людини може нікого не бути, але людина більше закрита. І а, людина егоїстична теж. Знаєте, якщо щось, я пішов, а повернусь я не знаю коли. Ну, це от є такі от у відлюдниках, знаєте, і питати щось у відлюдника в такому стані, ну, це просто от само з собою поговорити. Я серйозно говорю, тому що вони, коли от входять в стан пошуку чогось там, я не знаю, відповіді на свої питання, там, ну, з ними поговорити не, ніяк у вас не вийде, тому що, ну, тому що відповіді він не знає, він шукає. Ну, він чи вона, ви розумієте. Спостерігаю за вами, бажаю вас. Бажаю, бажаю. По тузу жезлів. А, імпульс є, імпульс, до речі, є. Ну, це ж на ніч, буває по-різному. Ви холодні один до одного, і такий холод, знаєте, можливо, ви просто один до одного холодні. Можливо, у вас тут і зараз такий стан. Але, ну, в таких енергіях, дівчата, дівчата, не потрібно такі енергії. Тому що від вас будуть бігти нормальні чоловіки, а притягуватися оці аб'юзери, оці холодні, холодні. Вам потрібні холодні? Не потрібні. Ну, ти думайте, не потрібно становитися королевою жезлів, наприклад. Хоча всі енергії гарні. Можливо, ви тут і зараз таку енергію на ніч, знаєте. Хоча на ніч повинна бути розпал... розпалені. Ну, це моя ігривість, але, можливо, комусь це прийде до уваги. Так що думає ця людина про вас на ніч? Давайте подивимось. Сімірочка кубків, четвірочка жезлів, четвірочка пентаклів, вежа. Хочу перекрити дев'ятка пентаклів. От ні, я не полюбляю залишати в розкладах ті карти, які або руйнівні, ну, якщо тема там іде вже, або о, завершені, тобто подивитися взагалі, о, ну, такі гострі, будемо так говорити, карти я не дуже сильно полюбляю залишати без уваги, що далі. Балансує тут людина, що вона думає? Ну, їй дуже, напевно, нормально балансувати. А, давайте посинтезуємо. Ночами людина фантазує. Фантазує про вас, оцінює, можливо, тут розглядає щось. Знаєте, розглядає різні сценарії. А, але людина не діє, у вас спілкування немає, у вас, можливо, була спільність якась, так, а, можливо, була стабільність, а можливо, людина просто згадує про стабільність або хоче з вами. Але ця людина не порушує ваші межі і поважає вашу незалежність. Людина взагалі, можливо, звикла, а можливо, тут і зараз балансує між двома справами, між двома людьми. Тобто людина, яка взагалі може приносити гойдалки, також це дуже постійно може фантазувати, постійно обирати щось. І в такому стані людина може перебувати постійно. Тобто не робити вибір якийсь, а от балансувати. Ну, так, напевно, найкраще для цієї людини. Людина прагне контролю. До речі, людина по четвірочці пентаклів ревнива. Ви можете тут збивати насправді вежу. Це не тільки руйнування, це і така, знаєте, рефлексія, це може бути ще ізоляція. А, імпульсивність може бути. Коли е, людина згадує про вас, може, знаєте, такий тремір навіть бути.
Боїться вас втратити людина, навіть просто даже, хочеться сказати, емоційно, ментально людина вас тримає. І намагається зберегти хоча б щось для себе. Людина ревнива, а, така. Ну і ми по сигніфікаціям бачимо, так? Людина така, що може і закатити вам такі, знаєте, ну, так, і слідкує ще за вами. Така людина думала про вас на ніч.